Вітаю всіх! Піднімається питання голоду в Україні. Така цікава тема, тому що в деяких супермаркетах вже в розсрочку можна їжу брати, чого панікуємо, я не знаю. Тепер я хочу подивитись така тенденція по голоду в Україні яка? Звучить по-дурному, але все-таки тенденція по голоду в Україні яка? Досить вибір, рух, ну, куди рухатись, що робити. Я би сказала, що просто питання можливостей падає. Це питання можливостей, не самого голоду. Тепер тут кінцевий результат. Ще ні. Тут бажання, можливості. Можливості людей стануть на паузі. Тут про гроші, про те, що ми можемо собі дозволити, як ми можемо рухатись, працювати, заробляти і що нам робити, щоб ми нормально виживали. Це головне питання. Тут не є голод як таковий, що там зовсім погано. Ні. Питання цін. Тепер сюди ж до голоду. Фінансовий стан українців до кінця 25-го року. Фінансовий стан українців до кінця 25-го року. Непогано. Але це, можливо, наша влада. Ну, у деяких дуже добрий стан досить. Два стани серйозних. Одні колоди, четвірка мечів, це ось ця пауза, оце все. Наші можливості обмежені. Ну, кінцевий результат. Ті, хто вмів працювати, заробляти, ті викрутяться зможуть. Ті, хто жив від зарплати до зарплати, таких багато, і хто там втратив щось, тих буде погано. Тобто, я б сказала, втрачається середній клас. Бідність і такі заможні досить. Плюс-мінус середній клас зменшується і зменшується, тому що можливості падають. Так, питання у фінансах тут. То, що може собі дозволити найбільше. Ось так буде. Не буде того голоду, про який там всі заливають, середньовічний чи якийсь там. Буде просто можливості людей. Можливості різні. І все, вибачте.